Шановні гості, викладачі, батьки, друзі та рідні наших випускників, ми всі з хвилюванням чекаємо на урочисту мить.
У ваших очах відбивається сотня відтінків людських почуттів. У них турбота і радість, збентеження і хвилювання, сум і надія. І лише байдужості в них нема.
Бо кожен, хто сидить у цій залі, доклав. Запрошуємо студентів групи ДЗ-41 і їх куратора Думу Наталію Вікторівну.
Куратора Полянського Івана Ігоровича. ДВ-31 і їх куратора Бойчука Івана Юрійовича.
А зараз для вас лунає пісня.
Лиш одна Визначай, ким станеш ти. Це думка про те, як зробити цей крок, щоб не зупинитись за мить до своєї мети. Згадати, що є кожному своє, але є, що так нас всіх об'єднує.
Шановні батьки, викладачі, гості та всі присутні у цій залі. Цього свята немає в жодному календарі. Воно буває лише раз у житті кожного студента, кожного із нас. Надходить день, коли доводиться пережити водночас і світлий сум, і біль розлуки з людьми, без яких не уявляєш свого життя. Прощай, рідний коледж, прощай, альма-матер науки, і дзвін малинових найкращих років прощавай. Вам солодко й гірко у цей час розлуки. Шляхи перед нами найкращий із них вибирай.
Через усе життя ви пронесете пам'ять.
Адже ми сьогодні з вами підводимо підсумки нашої спільної з вами співпраці за 3 і 4 роки. Звичайно, для кожного із вас, з нас, по-різному давалася ця співпраця. Але я зрозумів, що до кінця дійшли сильніші. І, як бачимо, їх набагато більше. Звичайно, у нас є невеличкі були втрати, хтось там спіткнувся на другому курсі, хтось подорослішав, знайшов місце праці, перевівся на заочне відділення, але принаймні він закінчує цей навчальний заклад, і це приємно. Кажуть, найцінніше і найродніше кожен з нас оцінює лише тоді, коли його досягає, в іншому випадку втрачає. І сьогодні, коли лічені, скажімо, години залишились до цієї події, коли покинете ви цю залу, кожен з вас, мабуть, усвідомив правильність цієї думки. Адже в цьому навчальному закладі, в цих стінах ви змінилися за 3-4 роки. Ви подорослішали, ви стали дружнішими, щирішими, вихованими, духовними. І саме основне, ви сформувалися як особистість з власною думкою і з умінням її відстояти.
По-різному для кожного із вас складеться в подальшому доля. Хтось з вас продовжить навчання в вищий навчальний заклад 3-4 рівня, інші підуть працювати на виробництво, ще інші стануть підприємцями, кажуть, заведуть свій бізнес. Що вам побажати сьогодні? Дай Бог, щоб ви змогли зреалізувати всі свої задуми і мрії, примножуйте славні традиції цього навчального закладу, заходьте в гості і, <clears throat> звичайно, вибачайте, як десь у когось щось інколи не склалося, тому я вважаю, що кожен з нас має, як кажуть, пробачити, бо по-різному бувало, я кажу, для досягнення мети будь-які засоби, я кажу, свято вручення вам документів про завершення навчання в цьому навчальному закладу. Хай вам допомагає Бог, щасливу, як кажуть, путь, і ми чекаємо вас, коли будемо проводити День відкритих дверей. Гарного вам дня, гарного настрою і пам'ятайте, що ви випускники цього навчального закладу. Дякую за увагу, дякую всім, що зголосилися. Дякую, я не буду більше виступати, я дякую міському голові Тарасу Кучмі, який сьогодні, незважаючи на скрутну ситуацію, все ж таки знайшов час і до нас завітав у гості для того, щоб привітати весь колектив і особисто вас з цим вашим великим, гарним святом у вашому житті. Ви завтра вже дорослі люди. Дівчата, я вас буду продовжувати ще вчити, тому то ви ж, я дякую за такий плеск. Але ви знаєте мою слабість, то не моє хобі. Але я розумію, що не
До вітального слова запрошуємо міського голову Кучму Тараса Ярославовича.
Доброго дня, слава Ісусу Христу, чесний отче. Насправді я дуже радий, що маю честь бути перед вами. Я перед тим колективом не один раз вже був. Завжди, це вже традиція, приходжу на 1 вересня. Я з задоволенням сюди приходжу, тому що ви не просто майбутній цвіт нації, ви не просто люди, які будуть будувати майбутнє. Ви і та надія, заради якої ми всі живемо і всі працюємо. Мені дуже тут приємно бути, тому що, ну, по-перше, надзвичайно багато красивих людей. Тут є пані Наталя Дума, прекрасних людей, про які вже говорив пан Звір. Я би хотів сказати, що Дрогобич дуже зі смутком у ці дні всі відчуває, переживає, тому що майже 70% всіх студентів і випускників полишають наше місто.
Ну, я надіюся, що вона так буде ще того року виглядати. Побачимо. Дуже вам дякую. Дякую.
Для оголошення наказу слово надається.
Дорогі мої діти, тільки-тільки прийшли і на нинішній день ми вже з вами вимушені прощатися. Багато нам з вами довелося пережити. Марта сміється. Але я думаю, ви на нас зла не тримаєте, як казав Богдан Іванович. І мені би хотілося вам побажати, щоб не все складеться в вашому житті так, як ви для себе придумали, але щоб складалося все якнайкраще. Я би хотіла вам побажати, щоб ви ставили перед собою мету і мети досягали. Ви сильні, ви маєте певну основу, ви продовжите навчання і я надіюся, що життя буде до вас добре. І саме головне, я би хотіла вам побажати в будь-якій ситуації залишайтеся людьми, будьте щирими, будьте порядними, а решта все додасться. Випускникам. Група БО-31, Баран Анастасія. Галишин Марії. Кондратюк Божені. Стецько Тетяні. Група ДЗ-41, Мацько Юлії. Сосяк Ользі. Кіялківській Анастасії. Пункт 2. Присвоїти кваліфікацію молодший спеціаліст за спеціальністю 071 облік і оподаткування, вручити дипломи про закінчення коледжу та видати свідоцтва про повну загальну середню освіту випускникам. Барану Назару. Список знаєте по списку. Вандич Зоряні.
Волошин Вікторії. Моя квіточка все усміхнена. Гатлан Уляні. Звір Юлії. Нема. Козачук Катерині. Колодій Вікторії. Комар Галині. Крамар Юлії. Куляс Анастасії. Куляс. Матвіїшин Оксані. Панковій Роксоляні. Попроцькій Вікторії. Нема. Хом'як Мар'яні. Юркевич Анастасії. Присвоїти кваліфікацію молодший спеціаліст за спеціальністю 022 дизайн, вручити дипломи про закінчення коледжу та видати свідоцтва про повну загальну середню освіту випускникам Ганусяк Марії. Гапуняку Андрію. Гуріновій Тетяні. Зинів Оксані. Ільницькому Назарію. Лицюк Вікторії. Міньку Мар'яну. Мушкамбаровій Марті Анні.
Соболь Марії Ангеліні. Сувалі Богдану. Цеслів Мар'яні. Нема Мар'яни, так? Шульган Марті. Юзефович Мар'яні. За відмінні успіхи у навчанні, активну участь у громадському житті коледжу та зразкову поведінку нагородити грамотами таких випускників. БО-31 Галишин Марію. Кондратюк Божену. Стецько Тетяну. ДЗ-41 Мацько Юлію. Фіалківську Анастасію. За відмінні успіхи в навчанні, активну участь у громадському житті коледжу, зразкову поведінку та високі спортивні досягнення нагородити грамотами випускників. БО-31 Баран Анастасію. ДЗ-41 Сосяк Ольгу. За високі спортивні досягнення, активну участь у громадському житті коледжу нагородити грамотами випускників БО-31 Барана Назара. А телефон як продовження руки? Матвіїшин Оксану. Цеслів нема. Крамар Юлію. За належне виховання дитини оголосити подяку батькам. Батькам Барана Анастасії, Олександру Йосиповичу і Олені Іванівні. Олена Іванівна, я вас десь бачила. Ходіть по грамоту. Та що так тихо, та поплескайте мамі.
Галишин Марії, Михайлу Михайловичу, Оксані Анатоліївні. Нема батьків. Кондратюк Божени, Едуарду Володимировичу, Галині Едуардівні. Стецько Тетяни, Ірині Ярославівні і Василю Петровичу. Сосяк Ольги, Миколі Миколайовичу, Ярославі Ярославівні.
Мама є.
Мамо! Мамо, де ви? Фіалківської Анастасії, Михайлу Володимировичу, на жаль, і Тетяні Васильівні. Мацько Юлії, Оресту Михайловичу і Лесі Юліанівні. А дівчат цьомали, а маму. Оголосити подяку кураторам груп. Групи БО-31 Грицик Галині Орестівні. І групи ДЗ-41 Думі Наталії Вікторівні. Наказ за підписом директора коледжу Богдана Івановича Звіра. Дякую за увагу, я вас люблю.
Для оголошення наказу слово надається завідувачу відділення Федисіву Тарасу Богдановичу.
На підставі рішення Державної кваліфікаційної комісії наказую присвоїти кваліфікації. До речі, дівчата, у вас найдовша кваліфікація згідно списку. Організатор діловодства, референт, архіваріус, спеціаліст комп'ютерного набору, завідуючий відділом кадрів. То все ви. Та встановити освітньо-кваліфікаційний рівень молодший спеціаліст, вручити дипломи про закінчення коледжу та видати свідоцтва про здобуття повної загальної середньої освіти таким випускникам коледжу. Гавриляк Оксані.
Кулик Соломії. Кулиняк Христині. Маркус Андріані. Старцевій Вікторії. Аня, пункт другий є стосовно вас, але ваш диплом ще в Києві, бо ви в нас молодший бакалавр, ще ми вас дуже вітаємо. Ви дуже відрізняєтеся, ще його роблять, пришлють і тоді. Він у вас є, і тому сьогодні святкуєте, добре? Прошу, присядьте. Пункт третій. За активну участь у підготовці та вихованні молодших спеціалістів оголосити подяку куратору групи Бойчуку Іванові Юрійовичу.
Значить, про випуск студентів груп ЕК-41 та ЕК-42 у період з 15 червня 2021 року по 22 червня 2021 року проходив захист дипломних проєктів спеціальності 151 автоматизація та комп'ютерно інтегровані технології студентів денного відділення. На підставі рішення Державної кваліфікаційної комісії наказую. Пункт перший. Присвоїти кваліфікацію технік з автоматизації виробничих процесів спеціальності автоматизація та комп'ютерно інтегровані технології, вручити диплом з відзнакою про закінчення коледжу і видати свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти таким випускникам. Група ЕК-41 Чорняку Дмитрові. Група ЕК-42 Табачинському Олегові. Пункт 2. Присвоїти кваліфікацію технік з автоматизації виробничих процесів спеціальності автоматизація та комп'ютерно інтегровані технології, вручити дипломи про закінчення коледжу і видати свідоцтво про здобуття повної загальної середньої освіти таким випускникам. Група ЕК-41 Веселому Віталію. Галишину Романові. Гузіновському Іванові.
Гукалу Борисові. Забарчу Романові. Затварницькому Андрію. Костилі Миколі. Когуту Максимові. Козарю Дмитрові. Лодинському Іванові. Маландію Павлові. Паньку Святославі. Є? Підгородецькому Олегові. І Хроню Назарію. Ну і тепер група К-42. Довбушу Андрію. Ще трошки. Ілику Назарію. Ковалю Максиму. Нема? Ковцину Іванові. Корпачу Вадимові. Костецькому Мар'янові. Лисовичу Андрію. Маньку Юрію.
Ніколи Опускати руки, робити своє життя насиченим, яскравим, красивим. Пам'ятайте, що двері коледжа завжди відкриті до вас. 307 аудиторія і двері мого серця завжди відкриті. Приходьте в будь-який час, я завжди рада вас зустріну і в радості, і в горісті. Приходьте просто, щоб ми згадали про все, що у нас було, і наші взльоти, і падіння, і догани, і подяки. <laughs> Все, все, все ми згадаємо. Я вас дуже люблю. Дякую за все. Дякую колегам за підтримку. Я дуже рада.